Всем привет! Мы сегодня покажем, как скачивать, э, ну, как скачивать э, скин на Minecraft Pocket Edition нуль одинадцять один. У мене версія така. Далі. І так, давайте от в Play Market шукаєте таку програму, як Skin Stealer. Skin Stealer. Отакого. Ось ця програма, вона в мене вже скачана. Так що я нажимаю відкрити. Далі заходимо в неї і нажимаємо Run. Ну, шукаєте собі скін. <laughs> Наприклад, вам сподобався, наприклад, якийсь скін. От зараз, як мені сподобався якийсь зараз. Ну, коротше, якщо сподобався якийсь скін, берете, о, о, файний скін. Нажимаєте і skin form copy. Чекаєте десь тридцять секунд, хвилину там. Чекаєте. І потім, і потім заходите в Майнкрафт. Зараз зайдемо в Майнкрафт. Майнкрафт. Заходимо в Майнкрафт. Зайшли в Майнкрафт. Оп, не играть. Назад. Э, скин. Вот тут нажимаєте обзор. Нажимаєте. І у вас має бути скачано. О, у мене скачані, багато їх. Нажимаєте, от де він. Він ще не скачався, але у мене є багато скінів. Вон, наприклад, такий. Прикольний. От такий можна. Але я зараз не хочу міняти, бо я знімаю відоси, і мені потрібен цей скін для відосів. Все. Я вам показав. І на цьому все. Будуть.